Goeiedag, мої допитливі, goeiedag, мої економні. Ну що, сьогодні відео буде про ціни і грошенята. Ми з вами подивимось, наскільки виросли ціни на продукти, порівнюючи їх з цінами взимку, які були. Також я вам трошки розповім про те, як виросли ціни на житло. Поговоримо про б'юті, але не дуже багато, тому, чоловіки, будь ласка, не вимикайте це відео. А також ми з вами зберемо продуктовий кошик тут за бельгійськими цінами і так само за українськими, і подивимось, яка різниця між ними. Для кого це відео буде корисним? Ну, по-перше, якщо вам просто цікаво дізнаватись про рівень життя, якусь специфіку, особливо стосовно цін в інших країнах, то, звичайно, для вас, а я одна з таких людей, і я завжди дивлюсь такі відео про інші країни. По-друге, якщо ви бажаєте переїхати до Бельгії, то вам також буде дуже корисно подивитись на актуальні ціни і порівняти їх, наприклад, з мінімальною заробітною платою тут. А також в цьому відео я вам розкажу, що дешевше в Бельгії, ніж в Україні. Так-так, вам не почулось, є і такі штуки. Ну що, не будемо затягувати, поїхали! Якщо ви на моєму каналі вперше, то я дуже коротенько про себе розповім. Мене звуть Катя. З липня минулого року, 2022, у зв'язку з початком війни в моїй країні, в Україні, я переїхала до Бельгії і наразі проживаю в Антверпені вже майже рік. В мене є великий плейліст про життя в Бельгії, він ось тут, ви можете подивитись. А другою темою мого каналу є стиль, мода, шопінг, і на цю тему в мене також є плейліст. Тому якщо вам якась з цих тем дійсно цікава, то переходьте на інше відео, ставте лайки, коментуйте, буду вам дуже за це вдячна. Я б ще хотіла вибачитись за те, що ми з вами сьогодні в такому невеселому інтер'єрі, але справа в тому, що в Бельгії настало справжнє бельгійське літо, це коли не 30 градусів, як було в нас протягом кількох тижнів, а коли 22-24, але й сонця зараз не так багато, тому найкраще світло зараз у мене в спальні, це шкіра така, знаєте, мені хтось писав потім, а чим ви користуєтесь? Так я користуюсь гарним світлом, друзі мої, для шкіри. А тепер перейдемо до самого відео. Це відео я записувала ще коли мій канал був російською, я навіть зробила там інтро.
Goeiedag, мои хорошие, goeiedag, мои любимые.
І ось я така вся ходжу по супермаркету, але воно так і не побачить цей світ, тому воно стане такою невеличкою частиною цього відео. Початковою ідеєю було просто порівняти продуктовий кошик, в мене є відео про продуктову корзину, яке робила взимку, з актуальними цінами вже влітку. Але коли я це почала робити, я зробила довжелезний список, тисячу разів передивилась минуле відео про продуктову корзину, щоб побачити, які саме продукти я купувала. І на касі виявилось, що ціна майже не змінилась. Різниця була буквально там, здається, в 2 чи в 3 євро. Хоча я дуже сильно помітила, що ціни реально зросли. Якщо раніше на 50 євро я там купувала одну кількість продуктів, то за моїми відчуттями зараз вона стала, ну там в півтора майже рази менше. Потім я зрозуміла одну важливу річ. Є ж така штука, як сезонність. А в мене в продуктовій корзині була полуниця, Були томати, були огірки, здається. Звичайно, всі ці продукти влітку, я знімала це відео в червні, вони стали дешевшими, тому не дуже буде коректно порівнювати ціни, мабуть. Але хочу вам сказати, що навіть порівнюючи ціни, там, наприклад, на яйця та на молоко, на 10-15% вони зросли. Те саме стосується, наприклад, і житла. Бо ми дивились квартири, наша одна з подруг хотіла сюди переїхати, ми дивились квартири у нашому комплексі, дуже схожі у нашому районі, і вони стали на 200-300 євро дорожче, а це навіть більше, ніж 20%. Звичайно, там багато є нюансів, але загалом ціни на нерухомість насправді зросли. Давайте для початку ми зберемо той самий продуктовий кошик за цінами бельгійськими і подивимось, які ціни на ці продукти в Україні, і порівняємо, що ж в нас вийшло. Тож, я сходила в свій улюблений Colruyt, це супермаркет, який, мабуть, тут з найдешевшими цінами. Це щось схоже на наше метро. Це один з таких найдоступніших тут супермаркетів. Щодо продуктів в Україні, я дивилась декілька сайтів, я дивилась Сільпо і Новус. Чому їх? Я розумію, що є АТБ, Фора, які ще більш дешеві, але мені хотілося, щоб воно максимально співвідносилось коректно з Colruyt, бо це супермаркет все-таки не такий, як Фора або АТБ. А по-друге, Сільпо дуже велика сітка, і цих маркетів дуже багато саме по Україні в різних містах, тому мені здається, що це буде доволі коректно. І важливо сказати, що і в Colruyt, і в Сільпо та Новусі я шукала найдешевші продукти. Тобто ми з вами намагаємося зібрати якомога більш економний цей продуктовий кошик. І що ж я обрала для того, щоб покласти в наш продуктовий кошик? Куряче філе. Тут так само, як і в Україні, дуже відрізняється ціна, в залежності від того, це органічне м'ясо або неорганічне. Тут є бренд Everyday, про який я вже розповідала не один раз, мені здається. Це такий бренд типу нашого «Кожен день», він навіть перекладається, бачите, так само. І в нього найдешевші продукти, але вони з чимось органічним і натуральним, як правило, не мають нічого спільного. Так от, кілограм такого курячого філе коштує 9 євро. Якщо ви хочете щось більш органічне, хоча на цьому м'ясі нема напису, що це якесь біо або органік м'ясо, але воно 100% кращої якості, воно буде вам коштувати вже 12,50. В Україні куряче філе, якщо ми беремо Епікур, а це вже щось таке близько до органіки, буде коштувати вам 164 гривні, тобто трохи більше 4 євро. Яйця тут коштують за 10 штук найдешевші, ті самі Everyday, 2 євро. В Україні найдешевші яйця я знайшла за 53 гривні, тобто це десь євро 30. Далі дуже велика різниця на картоплю. Зараз сезон молодої картоплі, тому я не змогла знайти ціни актуальні на картоплю звичайно, але я бачила, що вона коштувала 10 гривень. Я не знаю, коли це було, мені здається, що у війну вже такої ціни не було. Тут картопля кілограм коштує 1 євро і 10 центів, тобто це десь 44 гривні. Але тут картопля Дуже смачна, дуже класна. Не всі ціни буду називати, бо це буде довго дуже. Я вам розповім, що в нас далі з продуктів тут. У нас там цибуля, жирне молоко. Тут немає відсотків жирності на пляшках молока. Тут є просто низька, середня, висока жирність. Я брала високу жирність, молоко порівнювала пастеризоване, бо, як я вам казала, вже натурального молока або такого, що зберігається там в холодильнику 2-3 дні, тут в звичайних супермаркетах майже ніколи немає. Тому я порівнювала пастеризоване молоко саме в пляшці. Далі в нас будуть найдешевші томати, найдешевша звичайна морква, вершкове масло. Так само тут я не побачила на вершковому маслі жодного разу саме його жирності, і я взяла просто найдешевше. Далі, звичайно, нам потрібен кілограм борошна, кілограм солі та кілограм цукру. Все це ми також брали від бренду Everyday, бо вони найдешевші. Далі соняшникова олія. Я так розумію, що вона тут не надто популярна, і вона тут коштує в 2,5 рази дорожче, ніж в Україні. Щодо оливкової олії, то найдешевша в Новусі і у Бельгії коштує однаково. Ну і додамо трохи круп до нашого кошику. В нас буде рис і в нас будуть спагетті. Що ж в нас вийшло в результаті? Бельгійський кошик в нас потягнув на 30 євро, а український на 22,5 євро. Тобто він дешевше десь на 25%. Не так багато, насправді, як я думала. Я думала, що набагато дешевше вийде. Але ж є важливий нюанс. Зрозуміло, що рівень життя у Бельгії, в Україні дуже різний. Візьмемо хоча б, наприклад, мінімальну заробітну плату. Мінімальна заробітна плата складає тут 1860 євро. Це якщо ви працюєте повний тиждень, а тут повний тиждень – це 35 годин, не 40, як в Україні. В Україні, якщо ви працюєте 40 годин щотижня, ви будете отримувати мінімально, знову ж таки, 6700 гривень. Це 168 євро. Тобто наш продуктовий кошик буде складати менше 2% від заробітної плати у Бельгії і 13,5% в Україні. У мене є окреме відео про пошук роботи і взагалі особливості роботи в Бельгії, ось воно. Там я детальніше розповідала усілякі нюанси, але тут, в цьому відео, якщо ми вже кажемо про мінімальну зарплату, про продуктовий кошик, то, мабуть, ще й важливо буде сказати про податки, бо Бельгія – це таки, знаєте, соціалізм. І тут податкова система доволі жорстка, і податки доходять до 50%. Якщо ви заробляєте на рік більше, ніж 38 820 євро, то ви будете сплачувати 50%. В більшості випадків, якщо у вас хоча б мінімальна заробітна плата тут, то ви будете сплачувати 40-45%. Це одна з причин, чому багато тих, хто приїхав сюди з України, наприклад, в цей час і мав якісь гроші, щоб їх інвестувати, щось відкрити, не робили цього. Знову ж таки, в своєму відео про роботу я розповідала, чи реально прожити на одну таку заробітну плату, Трошки детальніше розповідала вам про житло, тому якщо вам ця тема дійсно цікава, то я вам дуже раджу перейти і подивитись його. Ще спеціально для молодих мам я познімала штуки, які необхідні для діточок, це дитячі суміші та підгузки. Наприклад, дитяча суміш Нан від Nestle, вона коштує в Україні у 1,5 рази дешевше. А от підгузки, якщо ви берете тут дві пачки їх, то вони будуть коштувати дешевше, ніж в Україні. Тут також, звичайно, дуже впливають різні акції, ваша там якась бонусна картка і так далі, але ми з вами ж так узагальнюємо, щоб зрозуміти реальний стан справ тут. А тепер частина для вас, мої хороші дівчатка, хоча не тільки насправді. Щодо б'юті-процедур, які я тут відвідую, це манікюр, педикюр, також я ходила на фарбування і на стрижку. Усі ці процедури я роблю виключно в українок. І там, і там це саме салони, це важливо, бо, звичайно, можна ходити до майстрів, які працюють самі на себе, десь там у себе в будинку, але я мала такий experience, там дійсно був дуже недорогий манікюр, але якість його була поганенька і нігті з часом дуже це відчули. Тому ходжу я тут на манікюр. Я, до речі, підпишу салони, в які я ходжу тут, бо, можливо, для когось це буде корисним. І ціна за зняття гель-лаку, за манікюр, як ми звикли, обрізний, і за покриття гель-лаком тут 45 євро. Так як я давно вже не була в Україні і наразі не знала актуальних цін, я зайшла на сайт салону, до якого я найчастіше ходила у Києві. Взагалі-то я ходила до своєї улюбленої Наталки, майстра. Скоро побачимось, Наталка, сподіваюсь, ти це дивишся. Але якщо в неї не було часу, або в мене не було часу туди їхати, то я ходила до салону Bunny Nails. Так ось, зараз там такий манікюр, який в мене приблизно так само тримався, я так само була задоволена якістю, він коштує 900 гривень. Тобто це десь 22-23 євро, тобто вдвічі дешевше. Щодо стрижки, то вона коштує тут в салоні, в який ходжу я, 70 євро, але для українців 50 євро. Десь тисяча півтори, мабуть, у Києві зараз буде коштувати стрижка у гарного майстра. Напишіть, до речі, в коментарях, скільки ви сплачуєте за класний манікюр і за класну стрижку, з якого ви міста. Чому я ходжу до українок? Ну, я думаю, що ви усі знаєте, що наші майстри найкращі. Також, звичайно, мені хочеться їх підтримати, але і не буду вам брехати, не хочеться дуже залишитись, знаєте, з якимось грибком або ще чимось, бо тут дуже в багатьох салонах здається, що про якісь там санітарні норми не чули, ну зовсім нічого. Вони можуть, знаєте, просто взяти інструменти, попшикати на них чимось таким спиртовим, і це і буде дезінфекція. Та-да-да-да! Ніякого вам там сухожару, нічого такого, ну навіщо, можна ж просто поприскати. Я ось таких штук дуже боюся, тому я і не ходила довго на манікюр, поки не знайшла майстра, який робить це добре і який робить це з дотриманням усіх просто елементарних норм щодо дезінфекції, санітарних норм. У косметолога я не була тут жодного разу, бо ніхто мені не може щось порекомендувати прям класне. А те, що я бачила в інтернеті, ну мені не дуже подобається, і я не готова витрачати на це гроші, тому коли я повернусь у Київ, то я буду у косметолога, мені здається, сидіти там години три, просто насолоджуватись, бо Це обличчя вже потребує догляду спеціаліста, мої дорогі. На початку відео я вам обіцяла розказати про ті продукти, які у Бельгії дешевші. Так, це може здатися нереальним, але вони таки є. Наприклад, щодо б'юті, знову ж таки. Уся аптечна французька косметика типу Біодерма, Кодалі, Авен, Ур'яж, я не пам'ятаю, це французи чи там швейцарці, Мустела, усі вони, як правило, дешевші тут, особливо на акціях. Тепер мені зрозуміло, чому так багато у Фейсбуці, у Інстаграм є цих груп аптечна косметика з Франції, які купують на акціях тут, в Європі, там, мабуть, в більшості випадків саме Франції цю косметику і привозять її, бо вона буває дуже часто навіть удвічі дешевша, ніж в Україні. Якщо у вас є дитина, то ви точно знаєте про ці бренди, і якщо в Україні купувати La Roche-Posay, Мустелу для дитини це так не дуже вигідно, то тут це супер звичайна косметика, і знову ж таки ми розуміємо рівень життя, розмір зарплати, що тут 8 євро це зовсім небагато. Але так, звичайно, буває не завжди. І треба слідкувати за тими акціями. Щодо продуктів харчування, то також є і такі, які насправді дешевші у Бельгії, ніж в Україні. Наприклад, якщо ви полюбляєте воду еліточку типу Evian або San Pellegrino, то вона буде тут в маркетах коштувати у 2,5 рази дешевше, ніж в Україні. Також тут дешевші морепродукти. Особливо я тут, знаєте, чим насолоджуюсь, я дуже полюбляю восьминога, мабуть. Але в Україні, ну, він дуже дорогий, а тут можна купити два такі великі щупальці, вони вже запаковані, вже відварені, вам треба їх тільки трошки на пательні підсмажити, то вони коштують 8 євро. Я знайшла такі самі, здається, навіть того самого бренду, але я не впевнена. І вони коштують в Україні 720 гривень, тобто майже удвічі більше. І так само це стосується там креветок, кальмарів, бо тут Середземне море ближче, це ЄС, я так розумію, що податок на переміщення всіх цих продуктів між членами ЄС він зовсім інакший. Звичайно, так як Франція, знову ж таки, неподалік, то тут дешевші сири, дешевші вина, тут дуже великий їх вибір, і реально за 7-10 євро можна купити пляшку класного сухого вина. Навіть за 5 ми купували перший час вино, яке нам подобалось. В Україні за 200 гривень хороше європейське вино, я вже дуже сумніваюсь. Що ще тут дешевше? Тут дешевше усілякі екзотичні, і загалом тут не дуже начебто є поняття якоїсь сезонності, бо і полуницю, і черешню, все це ви можете придбати протягом усього року. І, звичайно, воно буде дорожче, ніж це там буде влітку, але не буде там в 3, в 4 або в 10 разів, як в нас, бо мені здається, полуниця типу влітку коштує там 40 гривень, а якщо ви хочете взимку полуницю, то вона там коштує 300 гривень. Тут так не буде, тут різниця буде десь, може, у 1,5 рази. Звичайно, буде велика різниця за смаком, але в більшості випадків ви зможете купити майже все, що ви хочете протягом усього року, бо Антверпен великий порт. І також, якщо ви пошановувачі екзотичних фруктів, то вам також сподобається новина, що тут усі ці екзотичні фрукти є у великій кількості. Тут є і лічі, тут є і пешенфрути, тут є і дуріани, тут є реально все.
Ще одна штука, яка тут сильно дешевша, ніж в Україні, це квіти. Я вже не один раз казала, що через те, що поряд Нідерланди, дякую Боже, а вони є одним із найбільших, мабуть, експортерів загалом квітів по всьому світу, то тут квіти насправді дешеві, і тут майже у всіх вдома є завжди свіжі квіти. Бо, знаєте, в мене в Україні квіти були на свята або влітку, коли я сама купувала собі той бузок або півонії і насолоджувалася, але вони стояли там типу 2-3 дні максимум. Тут на ринку можна собі купити 50 тюльпанів за 15 євро. 50 класних тюльпанів, які тиждень точно будуть у вас стояти. Так само вони роблять там різні букети з таких садових квітів дуже класних. Це також коштує 15 євро. А ось такий букет із міні таких гвоздик. Я його купила вже не на ринку, а в маркеті. Тут в маркетах також можна знайти прикольні букети. І він мені обійшовся, здається, щось в 13 євро. І він стояв у нас більше тижня. Тому якщо ми тут бачимо людину з квітами, то це вона не йде на свято або на побачення, а скоріш за все просто несе їх додому, щоб прикрасити своє житло. Трошки також дешевші тут, ніж в Україні, звичайно, бельгійський шоколад. І ще дешевші тут, якщо ви фанат усіляких американських цих пластівців кукурудзяних, знаєте, від Kellogg's або Froot Loops, є такі кільця з дуже-дуже хімічними різними смаками, то на акції такі Froot Loops коштували 2,25 євро, а в Україні 5 євро. Також, знаєте, що мені дуже тут подобається? Тут є такі магазини, от в нас є Мінісо, Мойо, де усілякі такі дрібниці можна купити, то тут є дуже великі, дуже гарні, стильні і дуже дешеві магазини типу Хеми, типу, ось зараз десь тут назва з'явиться, бо я не знаю, як це правильно прочитати. І, мабуть, ви бачили, якщо десь подорожували в Європі, дуже часто зустрічаються такі магазини Flying Tiger, вони називаються. В цих магазинах можна купити реально абсолютно усе. Це дуже круто. Особливо ми часто ходимо в Хему, бо там є ну реально все. І це дуже зручно, наприклад, якщо вам треба зібрати дитину до школи, то ви можете там купити усе від трусів дитині до канцелярських товарів. Ви можете купити там і судочки, в які будете класти їжу, і можете купити там зонт, і можете купити там, я не знаю, сумку для велосипеду, і можете купити там снеки різні, і можете купити там дифузор, вазу, і воно усе гарне. Бо я знаю, що це біль багатьох інтер'єрних дизайнерів і взагалі для людей, яким хочеться прикрасити якось своє житло. Ми завжди в пошуках якихось прикольних інтер'єрних штук, але недорогих. Зараз і Ікеї ще немає. Так от тут з цим зовсім проблем немає. Тут навпаки, знаєте, ви заходите і ви не можете зосередитись, бо здається, що вам треба усе. І дуже важко з таких магазинів вийти, нічого не купивши, і там дуже прикольні ціни, насправді там недорого. Я також назви цих магазинів залишу тут в описі. І те, за чим я буду дуже сумувати, за всією цією естетикою, бо тут нема цих кольорів таких, знаєте, коли ти заходиш в цей магазин і воно якесь там червоне, Жовте, якесь таке яскраве. Я не розумію, навіщо взагалі ці кольори такі яскраві усюди, бо мені здається, що навпаки мозок дуже втомлюється. Тут дуже багато якихось пастельних кольорів, навіть якщо це якісь там відерко для дитини, якщо це маркери, я не знаю, якщо це одяг, будь-що. Тобто це все дуже приємне. Тому якщо ви будете десь в Європі або в Бельгії, то обов'язково туди заходьте, я точно знаю, вам там сподобається, але і вийти без покупок вам не вдасться. Дуже дякую вам за перегляд, буду чекати на ваші вподобайки. Сподіваюся, що ви підписались на канал, бо я знаю, що майже 50% дивляться мій контент, не підписуючись на канал. Перестаньте це робити, будь ласочка. І також чекаю на ваші коментарі. Знову ж таки, стосовно моєї української, я дуже-дуже вам вдячна, що ви робите виправлення і пишете мені їх, бо я це запам'ятовую, сподіваюся, що я вже це якось застосовую. Напишіть також після всього, про що я вам розповіла стосовно цін, переїхали б ви в Бельгію чи ні. І напишіть, чи знаєте що для вас must у продуктовому кошику, про які продукти, може, я не розказала, а це те, що ви купуєте щотижня. Tot ziens і бережіть себе.